За період повномасштабного вторгнення наша Обухівська громада вкотре зазнала непоправних втрат. Ми вшановуємо кожного українського воїна, схиляємо голови у скорботі та разом з усією громадою висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих.
І сьогодні ми з вами відзначаємо державними нагородами тих наших воїнів, наших героїв, наших мешканців, наших земляків, які віддали своє життя за наше світле майбутнє. Якщо подивитися, да, всі ось вони три красення, їхні фотографії. Максим Катошев, 22 роки, Сергій Калінін, 50 років, Андрій Савченко, 30 років. Різна категорія вікова. Але всі вони, не задумуючись, пішли і віддали своє життя за наше світле майбутнє. І вони воювали, захищаючи наші кордони на східних теренах нашої держави. Під Вугледаром, Бахмутом, Новоселівка Луганський район. Всі різні місця, але вони мужньо тримали цей захист. Мужньо і героїчно виконували свій військовий обов'язок, обов'язок громадянина і зробили все для того, щоб ми з вами сьогодні тут могли з вами стояти, чествувати цих героїв, їх повним словом вспоминати і віддавати їм шану, і віддавати шану нашим рідним і близьким наших загиблих.
Згідно з указом президента України орденом «За мужність» третього ступеня посмертно було нагороджено ще трьох захисників, які поклали на вівтар свободи своє життя. Старший солдат Савченко Андрій Миколайович, який загинув під час виконання бойового завдання на околиці міста Бахмут, виявивши стійкість та мужність. Калінін Сергій Валентинович загинув біля населеного пункту Новоселівське Луганської області, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України. Катошев Максим Олексійович загинув від отриманих поранень, несумісних з життям, в результаті здійснення ворогом артилерійського та танкового обстрілу поблизу міста Вугледар Донецької області.